Тобто про народження все більшої і більшої кількості своїх людей, і прозелітським, тобто про прагнення завербувати якомога більше прихильників. Мусульманська нація повинна складатися з найбільшої кількості індивідів, а отже, абсолютно необхідною є роль народження жінками, єдиний факт, який цінується в жінках і вимагається від них, а отже визначає їх місце, статус і подальшу долю. Рай під ногами матерів. Переважна більшість жінок входять до кола матерів, коханих і шанованих фігур. Навіть більше, ніж просто шанованих, обожнюваних фігур. Було сказано, щоб потрапити в рай, потрібно бути слухняним і цілковито любити матір. Насправді мати має велику владу благословляти чи проклинати своїх дітей. І всі клопоти, яких вона доклала, щоб виростити, виховати своїх дітей, залишаються дуже великою жертвою, до якої сини та дочки зберігатимуть дуже дивне та сильне глибоке почуття. Дуже вживане марокканське прислів'я говорить: «О, моя молодість забезпечує мою старість». Це означає, що діти – це безпека і запорука старості. Запорука того, що є хтось, хто піклується про старих, хворих та немічних. Загалом у цьому виді допомоги жінки та дівчата виконують найбільш невідкладну роботу з догляду, харчування, домашніх послуг по відношенню до своєї матері в вже старості. Матері також хочуть мати дочок з цих причин, знаючи, що афективність назавжди зв'яже їх у реєстрі потреб, тоді як невістки були потрібні, щоб виконувати домашню роботу, яку залишили їм свекрухи, перетворені на домінуючих персонажів, які можуть відмовитись від непокорної або надмірно напористої невістки.